З Україною в серці, з волонтерством у душі. Сідонія Москалюк, членкиня Спілки жінок України, вже тривалий час живе на два міста – Чернівці та Мюнхен. Як тільки двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в мирне небо України почали летіти ворожі ракети, жінка зрозуміла – залишатися осторонь не може, має робити все можливе і неможливе, аби допомогти Україні витримати випробування війною.
Що ж таке волонтерство? Це добровільно, це жертовно, це неприбутково, це просто воля людини допомогти суспільству, допомогти змінити чиєсь життя. Коли ворону запитали, коли вона намагалася затушити згарище, вона носила в своєму клюві водичку. І їй сказали, що ж ти робиш, ти не зможеш затушити це згарище. Вона відповіла, коли мене Бог спитає, що ти робила, коли твоєму другові було погано. Вона тоді дала відповідь, я робила те, що я могла. Напевно, десь мені підходять ці слова, тому що, звичайно, багато, багато я не можу сказати, що я так багато зробила, але те, що я могла, я робила. Так само, як вдома в Чернівцях, так і в Мюнхені.
У Мюнхені українські волонтери створили спеціальну групу, аби піклуватися про українських біженців поважного віку, які перебували у геріатричних пансіонатах.
Це категорія людей поважного золотого віку, яким, звичайно, було дуже надзвичайно важко потрапити в таку ситуацію, де вони не могли розмовляти, де вони не могли попросити, що вони хотіли, де вони просто не могли говорити. І ніби все гарно, тепло, нагодовані, опіка, медицинський, медицинський контроль. Але самого основного не було їхньої рідної мови. Тому наше завдання нашої волонтерської групи в основному було налагодити мовний місток.
Пані Сідонія розповідає, українські біженці поважного віку надзвичайно сумували за Україною, тому волонтери вирішили допомогти їм повернутися додому хоча б подумки.
Ми вирішили влаштувати їм Вечір українських традицій, можливо так сказати. Ми приготували борщ, ми приготували вареники, ми накрили стіл вишитими серветками, ми спекли пампушки з чесночком. І оце їм принесли. Це щастя, ці очі, які світилися, це було так надзвичайно щемно. От такі маленькі, ну, незначні поступки, які приносили людям задоволення, нагадували їм про їхню Україну.
Своєю чергою, перебуваючи у Чернівцях, Сідонія Москалюк займалася гуманітарною підтримкою, зокрема допомагала логістично у розвезенні вантажів.
Перша волонтерська така допомога – це були переселенці, яких розквартирували в будинок-інтернат. І я прийшла додому і кажу: мам, там так багато дітей. А вона каже: давай швиденько наліпимо їм вареників. Ми встали досвіта, я зварила ці вареники в таку велику дуже кастрюлю і повезла туди в інтернат. Оцей щемний момент, коли сказали, об'явили, що привезли вареники гарячі, можна сказати, вони були ще гарячі. І дітки з усіх квартир бігли з тарілочками, з вилочками, і всі кричали в один голос вареники. Ви знаєте, я не могла їх роздавати. Я вийшла і плакала.
Окрім того, пані Сідонія співпрацювала з церквою П Ц У та її прихожанами в організації гуманітарної допомоги.
Люди, вони несли все, що могли. Допомогли вони закривати нам от тушонки. Ми закривали тушонки, я закривала. І вони хто що міг, хто квасолю, хто гречку, хто кришки, хто банки. От така дуже була потужна робота. І крім того, ще я привозила з Німеччини там пасти зубні, бритвені прибори, ну, багато там каву, мило, таке, що можна було відправити на війну. Ми відправляли разом, ми відправляли через вижницьких волонтерів.
Наразі Сідонія Москалюк продовжує займатися волонтерською діяльністю, аби зробити все для того, щоб її мрія якнайшвидше збулась.
Як всі українці, і, напевно, населення планети думає про те, щоб був мир на всьому світі. Мрію про те, щоб наші українці повернулися додому. Додому, там, де їхнє життя, де їхня країна. Бути серед своїх. Це дуже важливо.